Ранок вівторка, 9 липня, біля підвищувальної насосної станції Чернігівводоканалу, що подає воду безпосередньо до цієї багатоповерхівки на Жабинського, збираються мешканці, представники управляючої компанії та власник комунального підприємства. Люди скаржаться на якість води у своїх оселях. Чернігівка Ірина живе тут майже від введення будинку в експлуатацію і каже, проблеми з водою були від самого початку, через те, що він новий і малозаселений. Оскільки з часом питання нікуди не зникло, у травні їхній під'їзд за власний кошт замовив дослідження питної з квартири в одній із лабораторій міста, у висновках якої були вказані перевищення окремих показників.
У нас катастрофічно погана вода, вона неякісна. У неї дуже великий осад заліза. Ми самостійно брали забор, звертались до санстанції, вони нам дали результати води. Залізо перевищувало 20 разів. Тобто у нас за півроку на іншій квартирі у нас корозія попроїдала всі крани. Ми вже визивали майстра для по ремонту котла.
Співробітники Чернігівводоканалу, які виїхали сюди за зверненням мешканців, кажуть, у зоні їхньої відповідальності подача води безпосередньо до входу у будинок, і якість її на підвищувальній насосній станції в нормі та постійно контролюється. А ось розподіл і подача питної до осель – це вже питання внутрішніх мереж і їх обслуговування компанією-управителем. Цього дня вони у присутності всіх сторін відібрали зразки води на кожному етапі, а саме на насосній третього підйому, у підвальному приміщенні на вводі будинку та в одній із квартир. Як показав попередній аналіз, проведений у лабораторії комунального підприємства, каламутність води і вміст у ній заліза на двох перших ланках повністю відповідають нормативам. А вже у квартирі фіксується збільшення показників, хоча й вони відрізняються від результатів досліджень, які замовляли люди раніше.
Можна зробити такий висновок, що поступово якість змінюється в гіршу сторону. На ПНС відповідає за всіма показниками. Проба, відібрана у підвалі, змінюється, але залишається в нормативі. В квартирі, яка скаржиться на якість питної води, ми виявили перевищення нормативу з кольоровості. Інші показники, наприклад, як залізо загальне, воно знаходиться на межі допустимої норми.
Мова про норми для воєнного часу, які вищі, ніж у мирний. Водночас на насосній станції та в підвалі багатоповерхівки показники в межах усіх нормативів. Як пояснюють фахівці, погіршення якості води від її подачі в будинок до виходу у квартирах – це проблема новобудов. Цьому будинку, за інформацією керівниці компанії-управителя, 5 років, але жилих квартир у ньому досі близько 60%.
Ми свої внутрішньобудинкові сіті, звичайно, ми промиваємо, але є І що не два рази на рік ми їх промиваємо, навіть після скарги мешканців. Це будинок новий, проблем тут у будинку ніяких немає взагалі.
Судячи по даних, які в нас є по цьому будинку, окремі секції заселені на 20, максимум на 30%. Що відбувається? Вода з цих секцій не розбирається і відбувається застой води. Окрім того, впливають коливання води, які відбуваються під час відключення електричної енергії. Тобто зупинка насосної станції, вода падає у них, стовп води падає до четвертого поверху, потім знову підіймається, і оце коливання дає змучення, і осад попадає в мережу. Тобто рекомендація одна: управляючі компанії частіше промивати свої мережі.
Власне, по вулиці Жабинського водорозбір відбувається постійно, і якість питної на етапі подачі до споживачів підтверджена дослідженнями. По секції, де був проведений забір води, середнє споживання на одну квартиру за підрахунками Чернігівводоканалу близько 2 кубів на місяць, а це в 4 рази менше середньостатистичних цифр. Точний же аналіз усіх трьох проб, зокрема бактеріологічний, мають зробити за добу.